Розгляньмо два народних вислови. Немає бджоли без жала, а троянди без колючок. Хто має, той бурчить, хто не має, той мовчить. Як думаєш, чи правильно написані виділені слова? Про це і не тільки поговоримо сьогодні. З усіма формами дієслова, окрім дієприкметника, частку «не» майже завжди пишемо окремо. Не написати – інфінітив, не написав, не написала – особові форми, не написавши – дієприслівник, не написано – безособова форма на но, то. Про правопис частки «не» з дієприкметником дізнаєшся більше з нашого іншого відео. Стеж за оновленнями на каналі. Пам'ятай, під лежачий камінь вода не тече. Є такі дієслова, які без «не» не вживаються. Наприклад, неволити. Слова «волити» не існує, тож частку «не» пишемо разом. Знайди подібні приклади серед поданих слів. Перевір себе. Без частки «не» не вживаються такі слова: непритомніти, нехтувати, непокоїти, ненавидіти, незчутися. Тож пишемо їх разом. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Також разом пишемо частку «не» з дієсловами, якщо вона входить до складу префікса «недо», який вказує на неповноту дії. Недобачати – погано бачити, недочувати – погано чути. Слід відрізняти правопис дієслова з префіксом «до», перед яким вжито заперечну частку «не». Лексичне значення таких слів різне. Не добачити – не помітити чогось. Не дочувати – не чути чогось. Поглянь на слова та подумай, у якому випадку напишеш частку «не» разом, а в якому окремо. У словах «недосипати» – мало спати, недоїдати – голодувати, недослухати – слухати не до кінця. Частка «не» входить до складу префікса «недо» та вказує на неповноту дії. Окремо пишемо «не досипати», не закінчувати спання, не доїдати, залишати їжу на тарілці, не дослухатися, не прислуховуватися. Не біда помилитися, біда не виправитися.
Правопис деяких дієслів залежить від лексичного значення. Не здужати у значенні хворіти, непокоїтися – хвилюватися, не стямитися – втратити самовладання, не славити – ганьбити. Пишемо разом. Не здужати у значенні не змогти, не покоїтися, тобто не бути похованим, не стямитися – не прийти до тями, не славити у значенні не прославляти. Пишемо окремо. Також слід розрізняти слова «немає» та «не має». Якщо це заперечне слово, яке означає відсутність чогось, його пишемо разом. Немає болота без жаб. Якщо це дієслово третьої особи однини теперішнього часу, яке означає, що він, вона або воно не володіє чимось, його пишемо окремо. Хто дрімає, той щастя не має. Лови хитрик. Заперечне слово можна замінити словом «нема». Нема болота без жаб, а людини без гріха. Запиши народні вислови, знявши риски. Хто влітку спеки боїться, той взимку не має чим гріться. Немає зла без добра. Спробуй ще. З одної ягоди немає вигоди. Хто сумління не має, той правди не знає. Наука в ліс не веде, а з лісу виводить. Тепер ти розумієш, виділені слова написано правильно. У першому прислів'ї заперечне слово «немає», яке означає відсутність чогось, а в другому – дієслово третьої особи однини, яке слід писати із часткою «не» окремо. Запам'ятай, не з дієсловами майже завжди пишемо окремо. Разом пишемо у складі префікса «недо», що виражає неповноту дії, недоїдати, тобто голодувати, недочувати, тобто погано чути. Якщо без «не», слово не вживається – нехтувати, непокоїти. Інколи написання частки залежить від лексичного значення слова. Також розрізняй заперечне слово «немає» – «нема», яке означає відсутність чого-небудь, та дієслово третьої особи однини теперішнього часу, яке означає, що він, вона або воно не володіє чимось. У мене немає, нема годинника. Він не має годинника. І пам'ятай, за один раз не зітнеш дерева враз. Стеж за нашим каналом, став уподобайку, учімо українську разом, адже чого навчишся, того за плечима не носити.